Хочу ще привести такий приклад. На моїй бабусі було років, мабуть, п'ятнадцять-шістнадцять, коли почалася Друга світова війна. Її забрали німці до Германії на заводах працювати. Ну, це це було ж так, з України забирали е, молодих хлопців та дівчат.
Угу. Угу. Угу.
І потім це ж було, ну, вона повернулася, це ж п'ятдесяті роки, це е, життя у селі, колхо, колхозі, ці важка праця, вона була сиротою.
Угу.
І ти знаєш, вона завжди м, пам'ятала цей період, війну, Сталіна і все, все таке, вона пам'ятала як найкращий е, період її життя. І я тоді говорю: бабушка, ну як, як, це ж війна, ти там працювала на заводах.
Угу.
І вона каже: «М, мені попалися гарні німці, які до мене добре ставилися, а, мене не били, в мене було ба- мало травм, а, і мені було добре.
Угу. Угу.
Тобто це для неї був найкращий період. І я тепер розумію, тому що вона була молода, е, ну дійсно їй трошечки так, як то кажуть, ну, е, добре ставлення тих німців. е, І це було для неї, ну, таке дуже г- світле е, ну, на- нагадування про її молодість. І війна, от, е, як би це не було жахливо, вона також, коли ми потім щось подивимось, ми також можемо спам- ну, запам'ятати, що було щось добре, ну, щось було окейне.
Угу. Угу.
Е, Звичайно, ну, війна вона несе дуже багато втрати. Хтось втратив домівки, хтось втратив е, близьких, чоловіків, синів. А, Ну, це також велике горе. Але якщо ти жив, ну, твоє життя продовжується і вартує, ну, шукати нові сенси.
Угу.
І це дуже важка праця.
Угу.
Але, ну, м- моя думка, що вартує шукати. Е, не, Втратити завжди можна, а от знайти це дуже важливо. Ну, це така моя думка.
Угу.